Виконуємо номер 53 із розділу «Повторюємо геометрію за 7 клас» підручника «Геометрія 8» та «Математика 8. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. На малюнку 8 у підручнику «Математика» номер малюнка може бути інший. Точка О – центр кола. Знайдіть градусну міру, завдання перше, кута С, якщо кут О 94 градуси. І друге, знайдіть градусну міру кута О, якщо кут Д 44 градуси. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано кут О 94 градуси і потрібно знайти градусну міру кута С. Трикутник СОД рівнобедрений з основою СД. СО дорівнює ДО як радіуси. Запишемо це. Трикутник СОД рівнобедрений з основою СД. І пояснимо, СО дорівнює ДО як радіуси. За властивістю кутів при основі рівнобедреного трикутника кути при основі рівні. За властивістю рівнобедреного трикутника кут Д дорівнює куту С. Враховуючи, що сума кутів трикутника 180 градусів, маємо кут С дорівнює куту Д і дорівнює 180 відняти 94 і поділити на 2. 180 відняти 94 – це буде 86 градусів. І 86 ми ділимо на 2, отримаємо 43 градуси. Записуємо відповідь.
43 градуси. І переходимо до другої задачі. У другій задачі нам теж дано коло, центр якого О, але тепер відомо, що кут Д у нас 44 градуси, і потрібно знайти градусну міру кута О. Знову ж трикутник СОД рівнобедрений з основою СД, і кути при основі рівні, тому від 180 віднімемо суму 44, 44, отримаємо кут О. Трикутник СОД рівнобедрений з основою СД. СО дорівнює ДО як радіуси. За властивістю рівнобедреного трикутника кут Д дорівнює куту С, враховуючи, що сума кутів трикутника 180 градусів, маємо кут О дорівнює 180 відняти 44 помножити на 2. 180 віднімаємо 88. Отримаємо 92 градуси. Записуємо відповідь 92 градуси. Номер 53 із розділу «Повторюємо геометрію за 7 клас» підручника Геометрія 8 та Математика 8 виконано.